Ой, ну що це в мене за сусідка? Люди добрі, ну тільки вийду на город, так воно й лізе. Ой,
Ой, кумонько, доброго ранку.
Добрий, добрий ранок.
Доброго ранку. Рада вас бачити, кумонько.
Я також.
Ой, а я це, кумонько, хотіла вам одне питаннячко задати.
Задавайте.
А що це я ще не вспіла встати? Дивлюся в вікно, а ви вже працюєте. Кидаєте на мого города навіс. І в таку то пору. Люди добрі.
Оце тобі і сусідка, оце тобі і кума. Та ви мені б ще подякували, що я вам город удобрюю.
І що ви там робили оце, га?
А я це сьогодні вранці ходила по вашому городу, дивилася, що там у вас.
Ага. І що ви там видивилися?
Та у вас на городі не кукурудза, а отакі дульки.
Та це у вас голова отака дулька. І як ви оце своїми отими кривущими ногами ходили по всьому мому городу, га? І не викрутило вам оті ноги?
Фу. Що це ви говорите? До чого тут моя голова і мої ноги?
Ой, знаєте що, кумонько?
Що?
Нате ось насіння, краще полузайте. Ось.
Дякую. Чуєте, кумасю?
А?
А чого це ви мені дали з правого карману, а самі лузгаєте з лівого? Щось я не розумію.
Ну, давайте, <laughs> давайте поміняю.
Поміняйте, поміняйте.
Ось, нате з цього карману.
Добре.
Чуєте, людоньки, щурів труїла, не втруїла. Мишей труїла, не втруїла. Та думаю, куму пригостю.
Що ви там собі бурмочете? А не цим ви мене насіннячком пригощаєте, що щурів у сараї труїли?
Га? Ага. Ні, не цим, кумасю.
Ну, добре, добре.
Фу.
Тьфу! Тьфу!
Чого ви ходите оце плюєте?
Де хочу, там і ходжу, де хочу, там і плюю. Тьфу!
Ох!
А я хотіла оце вас запитати. А де це моя курочка, що у вас по городі ходила?
Яка курочка?
Як яка курочка? Отака гарненька, чубатенька, кривонога, як ваша дочка.
Моя дочка? Та ваша курочка, як прийшла до мене у двір, та ходила, як ота цариця, а мій півень та скочив на неї. О, а вона побігла до мене в сарай та розляглася, лежить, і з неї яєчка тільки і викочуються, і викочуються, і викочуються, і викочуються. А я не встигаю їх навіть збирати.
Та не вірю я жодному вашому слову.
Правду я вам кажу, правду.
Ви ж перша брехуха на селі.
Та не брешу я вам, правду кажу.
Та не то, що на селі, в області, в районі вас ніхто не перебреше. Ось так.
Ось почекайте, а ну ж почекайте.
Що там?
Ось, нате мого мобільного.
Ну і що?
Та подивіться відео, що ваша курочка у мене в сарайові витворяє.
Ой, бідна ж моя курочка. Та дай Боже вашому півневі, та щоб всі причандали повідпадали, а крила і лапи та щоб повідсихали. Ось так.
Ой, а щоб оті ваші свині повиздихали, і щоб на них напав такий стрес, щоб згоріло все сало на них. Ось, і ви на зиму залишилися без смальцю. Отак.
Та й дай Боже, що ваші гуси подумали, що вони лебеді, знялись в небо і полетіли. А ви на зиму зостались без м'ясця. Ось
та так. Отой ваш собака.
Та до чого тут мій собака?
Бо, тьфу, бо той ваш собака. Гав-гав, гав-гав. Щоб ваш отой собака та пішов до лісу, та прийшов з вовком і з'їли всю вашу худобу. І ви зосталися без нічого. Отак.
Та дай Боже, як ви віддасте Богові душу, та що вас сповідав не батюшка, а оті кляті індики. Ішли по дорозі і гелькотіли. А я би сміялася.
Та щоб ваша ота Дочка криводзьоба, щоб вона поступила до університету і приїхала за тиждень додому і привезла повну голову вошей. І вся хата у вас була з вошима. От би я сміялася. Люди добрі.
Боже, яка необразована жінка! Та воші то ж гроші.
Які гроші!
А я вам бажаю від щирого серця, як ваш син та поступить до університету, та щоб з першого тижня тягнув отакі торби м'яса, сала і все, що у вас є, а назад притарабанив повну торбу тараканів.
О, та й тьфу на вас!
Тьфу на вас!
Тьфу, сказала!
Тьфу, тьфу,
тьфу, тьфу на вас!
Ох.
Кумасю.
Що?
А ви ще тут стоїте?
Стою.
Ой, та годі вже, годі.
Ну, добре.
А то ще посваримося.
Та не кажіть.
Кумасю.
Що?
А ви знаєте оту Ганьку, що живе отам за містком? Знаєте?
Так.
Оце, кумасю, вас немає дома.
І що?
А вона оце іде, бачу, і у двір до вас, і до вашого чоловіка шусть, і в кровать. Отак.
А. Кумасю, та вона ще не забула вашого провідати чоловіка.
Та ви що?
Ось так.
О!
Що будемо робити?
А сапа ще є у вас тут?
А як же? Ось вона!
О, кумасю.
Що?
А я зараз піду додому.
І що?
Та такого дрина виламаю, та підемо до неї. Та як дамо їй прочухана тако, вона забуде, як її звати.
О, Це вірно.
отак, кумасю.
А тоді це діло приллємо.
Та приллємо. Кумасю, а я оце думаю, а ви наливку цього року робили?
А як же?
Вишневу чи яка там у вас?
Дивіться, в мене є і вишнева, і сливова. Ще й малинову зробила.
О, кумасю, ну, ходімо, та дамо такого їй прочухана. Ходімо, кумасю.
Ходімо вже бистріше.
Ходімо, ходімо.